Росія не підтримала мирні ініціативи. За цей тиждень посилила атаку на Україну, але я впевнена, що Україна сильна і зможе з цим впоратися. Мир – це безцінна річ, безцінна річ. Але мир треба завойовувати, а не виторговувати. Хочу висловити всім українцям слова підтримки і надії. Україна впорається з цим викликом.
Дякую, Юлія Володимирівна. Шановні колеги, щодо е, цілі е, мети візиту Юлії Володимирівни і от до керівника цього закладу є запитання?
Є. Скажіть, будь ласка, ви говорили з хлопцями, чого їм не вистачає е, з медикаментів, з їжі, зі спілкування, що, що вони вам просили, говорили?
Ви знаєте, я зараз хочу, по-перше, висловити подяку цим молодим хлопцям, які поранені, за мужність, за стійкість. Вони дуже стійко переносять свої власні випробування і свої власні проблеми, свою власну біду. Але в той же час і лікарі, зараз біля мене головний лікар, роблять неможливе, щоб зберігти хлопцям здоров'я, повернути це здоров'я, відновити їх можливість рухатися, нормально жити. Найскладніші операції сьогодні проводяться нашими лікарями. Велика подяка всім лікарям, які сьогодні рятують життя наших військових, солдатів, офіцерів. І я побачила, що в лікарні надається саме та допомога, яка потрібна. Я запитала, в чому є потреба у наших героїв. Вони сказали, що у них все є, що їм нічого не потрібно. Їм потрібно лише, щоб Україна перемогла.